Привіт, народ! Новина просто блискавка. Зараз президент Туреччини Ердоган офіційно заявив про продовження зернового коридору ще на два місяці. Таким чином, перемовини щодо пролонгування стамбульських ініціатив виявились успішними. Дедлайн відсунуто до сімнадцятого липня. Звичайно, це позитивна новина, особливо для українських аграріїв, які, думаю, себе відчули трохи легше, бо всі були в напрузі, всі боялися настання, власне, вісімнадцятого травня. Але, як на мене, все-таки сьогоднішню позитивну подію варто розглядати в специфічному руслі. Очевидно, що Москва ще два місяці тому програмувала цей крок, про що я особисто говорив в блогах, на ефірах. Вона просто робить жест, нібито допомоги Ердогану у виборах. Таким чином, зараз Ердоган може себе вкотре показати як геополітичний ваговик і укріпити власні позиції перед другим туром. Це було абсолютно прогнозовано, однак, на мою особисту думку, це не додасть йому ні відсотка. Але Москва буде просто казати, що якщо Ердоган переможе, що на сьогодні більш реалістично, що він переміг в тому числі за допомогою Кремля. Хоча, зрозуміло, це абсолютний фейк і брехня. Що стосується економічної частини, щоб зрозуміти, як далі буде працювати зерновий коридор, ми маємо поглянути, а що ж відбувається останніми тижнями. А ми бачимо, що насправді Москва блокує роботу коридору навіть в погоджених термінах. Зверніть увагу на заяву Асоціації українських аграріїв. Не одна така заява була, що крайній тиждень взагалі жодні інспекції не проводились. Робота була заблокована. В той час, коли Росія ставить такі палки в колеса роботі українському зерновому коридору, сама вона збільшує перевезення Чорним морем того ж самого збіжжя. Подивіться, скільки кораблів проходить через Босфор. І це ж не лише російське збіжжя, це й крадене збіжжя, відповідно, і зерно, і інші продукти, які сьогодні чомусь не арештовуються, а пропускаються так само турецькою владою. Зрозуміло, що наступні два місяці продовжаться в руслі такої ж боротьби. Але тим не менш, все рівно ми розуміємо, що в нинішніх умовах, поки робота зернового коридору відбувається в партнерстві з Організацією Об'єднаних Націй, в партнерстві з Туреччиною, Російській Федерації доводиться рахуватися з тим, аби хоч якимось чином тримати хорошу міну при поганій грі. Тому я думаю, що навіть така робота зернового коридору, вона буде кращою, ніж взагалі повна зупинка навіть на декілька тижнів. Тепер головне заставити російських інспекторів все-таки робити ту роботу, яку вони мають робити. Інакше, знову ж таки, ну не можуть же вони показати, що, вибачте за прямоту, Ердоган балабол. Тому сьогодні, я думаю, для збереження іміджу нинішнього турецького лідера доведеться змінити хоча б на певний період ту тактику, яку ми бачили протягом останніх тижнів. Тим не менш, стратегічно я переконаний, що треба повністю прибирати зерновий коридор. Немає сьогодні у Росії потужностей для того, щоб зривати нормальні логістичні ланцюжки. Так само цей би коридор міг працювати і без цих складних перевірок і десятків кораблів у чергах. Тому я все-таки б хотів, аби Туреччина взяла на себе лідерські позиції не лише з точки зору дипломатичного врегулювання цього питання, але й згадала, що вона є країною НАТО. І у неї, нагадаю, дуже і дуже потужний флот, який в декілька разів переважає Чорноморський. Цілком очевидно, що, власне, гуманітарне, продовольче направлення роботи зернового коридору матиме однозначне трактування з точки зору подальшого забезпечення безпеки його роботи. Тому, на мою думку, якщо навіть Росія в липні не погодиться на подальшу пролонгацію зернової угоди, тоді просто треба задіювати банальний план Б. Але я точно переконаний, що зупинки експорту українського збіжжя, та й не лише збіжжя, маємо говорити і про металургію, про інші експортні позиції. Експорт України морем потрібно розблоковувати. В цьому зацікавлена не лише наша країна, в цьому зацікавлений весь світ. Бо від зупинок експорту з України ми бачимо, наскільки реагують ринки. Так само і зараз на ринку продовольства ми бачили певний підйом. До речі, є певні думки, що Росія так само сьогодні зацікавлена в цьому підйомі, щоб додатково заробити на рості вартості продовольства. Тому надіюся, що зернова угода почне працювати так, як це було задумано ще в липні минулого року, а врешті-решт Російська Федерація не зможе і далі вставляти в палки в колеса. Я думаю, що в цьому мають бути зацікавлені всі цивілізовані країни. Підписуйтесь на мій канал, ставте вашу вподобаєчку, натискайте на дзвіночок, пишіть коментарі. Наприкінці, як завжди, попрошу вас підтримувати українську армію, донатьте благодійним організаціям та громадським різним форматам, які підтримують сьогодні українських захисників. Не забуваємо підтримувати. Слава Україні і до зустрічі!